Привіт, малята, наші хлопчики і дівчата! І як завжди, на заняття з математики до нас прийшли наші веселі подружки. Це Бджілка і Ромашка. Вони підготували багато цікавих завдань на сьогодні. Діти, подивіться, перед вами стоїть дуб, на ньому сидить дятел. Він стукає своїм міцним дзьобом по дереву, і з нього падають жолуді. Діти, а тепер нам треба полічити, скільки разів стукнув дятел. Поїхали! Щоб дізнатися, скільки разів стукнув дятел, треба порахувати жолуді, які впали. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять жолудей. Діти, а тепер нам треба ще раз уважно послухати, скільки разів стукне дятел, і викласти відповідну кількість жолудів. Поїхали! Тож, діти, скільки жолудів ви виклали у себе на столі? Правильно, стільки жолудів, скільки разів стукнув дятел. Молодці! А тепер давайте плеснемо в долоні стільки раз, скільки жолудів ви виклали на своєму столі. Готові? Поїхали! Ну що, справились? Молодці! Малюки, Ромашка пропонує пограти у гру «Четвертий зайвий». Пригадуйте, ми з вами в неї вже грали. Треба роздивитися чотири геометричних фігури, порівняти їх, обрати зайву і пояснити, чому саме ця фігура зайва. Пригадали? Тож давайте грати. І так, перед вами чотири геометричні фігури. Подивіться і подумайте, яка з них зайва? Так, це жовте коло. Але чому? Тому що всі фігури синього кольору, а воно жовте. Діти, а тут яка фігура зайва? Ану, подумайте. Так, це синій квадрат. Чому саме він?
Правильно, тому що всі фігури великого розміру, а синій квадрат маленького. Молодці! Ну і наостанок завдання зірочкою. Уважно подивіться і скажіть, яка ж тут фігура зайва. Ну що, є відповідь? Так, тут зайвий жовтий трикутник. Чому? Тому що всі інші фігури синього кольору. Але тут є ще один варіант. Ану, хто уважний здогадається, яка ще фігура може бути зайвою? Так, це синій квадрат. Чому він? Тому що всі інші фігури – це трикутники. Які ж ви в мене молодці! Ну що, мої сонечки, вам сподобалось грати з нашими подружками? Звичайно, так. Нагадайте, в яку гру запропонувала вам пограти Ромашка? Правильно, гра називається «Четвертий зайвий». До побачення, мої любі! До нових зустрічей!